Сім'ї, близькі родичі, заінтересовані у результатах кримінального провадження. Такими обставинами може бути надання зазначеної особи консультацій чи інших послуг, які напередодні таких процесів провадження. Щодо прийняття рішення у справі усно чи письмово вона висловлює свою думку про винуватість або невинуватість особи, перебувають в дружніх або неприязних стосунках з будь-яким учасником судового провадження, перебуваючи у службовому матеріалі чи іншій залежності від них. Так, слідчий суддя, заслухавши пояснення та враховуючи вище вказане, приходить до висновку, що задоволення, задоволення заяви захисника адвоката Павленка про відвід судді Вінницького міського суду Вінницької області Курбатової розгляду кримінального провадження слід відмовити, оскільки дана заява безпідставна та немотивована. Крім того, заявником не було надано слідчому судді будь-якого доказу щодо неприязні чи упередженого відношення до нього судді Курбатова. Також заінтересованості і у розгляді даного кримінального провадження. Також заявник не обґрунтував наявність існування інших обставин, які б викликали сумніву і неупередженість судді Курбатова щодо розгляду кримінального провадження. Враховуючи вище викладене, керуючись статтями тридцять п'ять, тридцять п'ять, сімдесят шість, вісімдесят, вісімдесят першим України статті сімнадцять Закону України про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини від двадцять третього нуль другого дві тисячі шостого року, слідчий суддя ухвалив заяву захисника адвоката Поліни Курная про відвід судді Вінницького міського суду Вінницької області Курбатова про розгляд кримінального провадження відмовити. Ухвала є остаточна та оскарженню не підлягає. Судове засідання оголошується закритим.
Звільніть, будь ласка, зал.